Любі мої, запрошую вас, залишаю тут посилання в свій Telegram-канал, де дуже багато я висвітлюю цікавих новин, того, що я не висвітлюю в інстаграмі. Тому кому це відгукується, кому цікаво, хто цікавиться юридичною культурою, юридичною безграмотністю, як, які законодавства приймаються, які законопроекти. Дуже багато корисної інформації, яка не дублюється ні в яких інших каналах, а є лише ексклюзивно в Telegram-каналі. Підписуйтесь на посилання, будьте юридично обізнаними, слідкуйте за мною, бо я працюю для вас, для вашого задоволення і щоб якомога більше людей дотрималися юридичної культури. Це для юриста, для нотаріуса буде сама краща від вас подяка, щоб всі ваші документи, всі ваші справи були в повному юридичному порядку. І це зберігає кошти, здоров'я і продовжує життя. Це сто відсотків. З такого великорічного досвіду я це знаю. Документи в порядку, здоров'я в порядку.